Вітаю вас, шановні садівники та городники. Раніше мені на день народження часто дарували кімнатні квіти. Я дуже раділа, приблизно місяць. Але потім ці красиві квіти найчастіше відправлялися на смітник. На жаль, деякі абсолютно не пристосовані рости, а головне цвісти у звичайних домах та квартирах. Ці рослини я називаю одноразові. І сьогодні розповім про 6 красенів, які здатні довести до сказу навіть досвідченого квітникаря. І перша – це медініла. Розкішні рожеві каскади квітів. Але не поспішайте бігти у магазин. Знайте, що медініла захоче вологість, як у тропічному лісі, десь мінімум 60%. Температуру плюс 22-25, без найменших коливань, жодних провітрювань. Світло яскраве, але не пряме сонце. 3 місяці я танцювала навколо неї з пульверизатором, встановила зволожувач, а вона все одно скинула усі бутони після випадкового протягу. Звичайно, якщо медініла зацвітає, то це буде восторг. Стоїть, красується дуже гарно, але швидше за все вдруге вона вже цвісти не буде. Наступний у нас це опунція, і я його називаю кактус-садист, бо колючки тонші за волосину і вони скрізь. Опунція вимагає місця з яскравим сонцем, і підвіконня йому завжди замало. Поливати потрібно за особливим графіком. І завжди працюйте з цією рослиною в рукавичках, краще за все в шкіряних. Опунція може цвісти, щоправда, в домашніх умовах це трапляється дуже рідко. Наступна це азалія. Вона любить прохолоду, десь плюс 16, але не любить протягів. Вимагає ідеальної вологості. Поливати можна тільки м'якою водою. Якщо ви все-таки зважилися на азалію, то купіть зволожувач повітря і фільтр для води. І моліться, щоб не відключили опалення в розпал зими, бо перепад температури вона вам не пробачить. І ще одна дуже популярна квітка – це пуансетія або різдвяна зірка. Про неї кажуть так: купила на новий рік, а викинула на старий. Бо після свят вона втрачає декоративність і для повторного цвітіння їй потрібен особливий світловий режим. Вона боїться навіть легкого протягу і вередує з поливом. Якщо чесно, то простіше щороку купувати нову. Наступний – це кипарисовик. Здавалось би, хвойна рослина має бути витривалою. Але цей ненавидить сухе повітря від батарей, вимагає постійного оприскування. Йому потрібна прохолода взимку, дуже вибагливий до поливу.
Якщо вам хочеться хвойну рослину в будинок чи квартиру, то придивіться до араукарії. Так, вона теж вимоглива, але хоча б не обсипається при кожному чиху. Наступна у мене це гортензія, і ця рослина не просто примхлива, вона ще й з характером. Колір квітів залежить від кислотності ґрунту, і ось тут починається справжня алхімія. Поливати потрібно тільки м'якою водою. Взимку потрібна прохолода, десь 12-15 градусів. Вона обожнює яскраве світло, але, Боже впаси від прямого сонця. І сюди ж у цей список ще й каланхоє. Ніколи цей тепличний мілий кущик, всипаний квітами, не буде таким же вдома. Максимум кілька жалюгідних квіточок він викине. І буде рости, зелень набирати, а ніжнє листя скидати. Ось і все. А у вас є досвід вирощування цих примхливців? Поділіться своїми історіями у коментарях.